Так, народ, ну що, починаємо заключну частину перед покраскою. В общем, я вже зробив новеньку йому таку штуковину. 50-й квадрат профіль. От, рало встановлене, вже все поварене. Упорне колесо. Ну, це більше для копання, щоб нижче не йти горизонта. Одного колеса хватає, тому що в мене жорстка навіска, вона не плаваюча. От. Так що навіску ми вже раму оцього рала ми закінчили. Тепер по задку все. В принципі. Так воно вже і буде, тільки покраситься і все. Ну, звісно, якби ще пробочки поставив хто. Ну, заваримо колись. Дирки ті. О, що я почав робити? Я сюди приварив таку товсту шинку. В ній нарізав сразу дві різьби і прикрутив тоненькі шинки на 40. Тут я отвори посверлив, але ще не наскрізь, у квадраті ще не сверлені. Це буде у нас кріплення будущого чехла. Я потім сюди вже приварю пластини, і буде це у нас чехол для кардана і цепка. От. І останеться цей чехол зробити і крила. І, в принципі, трактор можна буде розбирати і красити. Все, продовжуємо далі. Так, народ, багато хто мені писав, що дуже швидко гідравліка працює. Я і сам бачив це. В общем, що було зроблено? Зроблено було кардинально. Я просто витащив такого шківка. От. Благо там цей широкий шків сидить не повністю на валу, а там 15 мм було місця ще. Я виточив таку, типу, бобишки і її туди вирізав шпонпаз і надів. І получився в мене отакий на 45 чи на 47 шківочок маленький. Ну, а там 130 остався. В общем, в 4 рази уменшено, тепер плавно піднімає, опускає, мотор не глуше. Ну, а цей просто не задіяний, стоїть та й все. Якось так. В общем, отак вийшло. Шківочок, він тут нічому не мішає, він тут впритик іде. От, но вже заметно плавніше стала гідравліка працювати. Також це все зроблено. Я вам вже показував. Все, продовжуємо далі. Так, ну що, народ.
Зробив я вже повністю крила, зачистив всі сварні шви. О, бачите, пригодилось желізо з холодильника. <laughs> От. Зашито все, бачите, і внутрянка зашита. Тут все позашивано. От. Все-таки я вирішив, що зроблю таке нормальну сідуху. Так що була заказана нова сідушка. Я думаю, що вже цьому проекту, як <laughs> мені один коментар мені сподобався, по бомжу тут тільки залишилась одна сідушка. Все остальне ні. Ну, в принципі, то може і так, але я не думаю, що по бомжу тут тільки сідушка. Старався все з беушних деталей робити. Беушного желіза, нічого я такого особо нового не купляв. Де силові якісь елементи нове купляв, а де старі, ну де такі елементи, як от крила зашити, да, оце ось зробити оцей чехол на кардан, беушні кардани з металоприйомки. Ну, в общем, все таке іменно. Ну, гідравліка це тут все нове, тому що ну, тут нічого гратися, бо якщо воно зношене, то його вже викинуть пора. У нас ж доїжджають до того моменту, що вже не качає. Так що тут економить смисла немає, буде тільки дорожче. Тяги беушні рульові, редуктора беушні, диски беушні, резина беушна. От. Отак все в мене вийшло. Фух, і на цьому можна сказати, що майже все. Тож ще прийде сідуха. Я це відкрутю, поставлю ту сідушку, подивлюсь, як вона тут. Знімемо відео по установці сідушки. Сідушки вже сюди. І після установки сідухи я буду цей трактор повністю розбирати для покраски. В принципі, вже можна починати розборку, навіски знімати, таке мотор. Сідушка вже не повпливає на це все діло. Будемо, в принципі, вже потихеньку його все тут розбирати, готувати, тому що це не бистре діло. Я як розбираю трактор, я всі болтики складаю. От, наприклад, розкручую я крило. Я ці болтики з цих крил, вони всі одинакові, я їх всіх заверну в одну бумажечку, ну, или в малярний ленту, малярний скотч, і підпишу, що це задні крила. Якось так. Тобто у мене всі болти стануть повністю на свої міста, де вони й були.
Тобто, якщо, от, наприклад, рамка кріплення двигуна, то це і буде написано рамка двигуна і 4 болтика буде замотаних. Ну, ще на них треба буде гроверки поставити. От, такі речі, як от оцей вал, я його вже розбирати не буду, так з кріпленнями з усім покрасю. Мости треба буде повністю розібрати, перемити, перечистити. Бо там і стружка ж попадала, і все. Шруси зібрати правильно, полуосі, все це на нові сальнички. Ну, в общем, позаніматися треба буде. Щоб нічого не текло, коли нігрол зальємо в мости. Редуктора на герметик треба закрити, вже на постійній основі поставити їх. В общем, якось так. Добре, займаємось далі. Погнали. Такий, народ, проміжний етап. Потихеньку розбираємо. Вон я складаю весь інструмент, точніше, всі деталі від цього міні-трактора нашого. Ось у нас болти отак заготавлюються. Ще мости на місці стоять, ще не розібрав. Навіска повністю знята, розібрана. Воно це все приварене. Сідуху зараз скрутю. Ну, коротше, розбираємо до рами. Скільки возможно. Все знімаємо повністю. Останеться у нас рама, задній міст і під руль оця от стойка. Все інше знімаємо. Якось так. Продовжуємо далі. Так, хочу вам показати проміжний процес зборки тракторця. Як бачите, я вже покрасив. Тут рама висіла на двох кранбалках, підвішена. Було покрашено саму раму, кардани, ці привода всі вже закриті, редуктора вже на герметику, залиті масла, в мости залиті масло, в коробку залите масло, коробка вже стоїть. От, потихеньку собираємо. Диски покрашені, серебристий колір. Ну, в общем, тракторець приобретає свій вид. І ще буде яка робота, прийшла в мене сідушечка, і треба буде її адаптувати до рамки. І буде красота. Зараз ставлю руль, двигун. Ну, в общем, потихеньку красим, сушим, набираємо, красим, сушим, набираємо. І оце отак проходить процес.
У нас якось так. Все. Працюємо далі. Ну що, народ, як бачите, в гаражі вже тракторця немає. Залишилась тільки велика така грязна пляма від нього. Ну, треба убирати, уборочкою займатися. Все, тракторець виїхав. Тракторець я повністю завершив. Тракторець, я вам зараз себе покажу. О, тракторець я завершив. Він уже стоїть на вулиці. Свіженький, пахне красочкою, я зараз на нього дивлюся. Ви знаєте, тракторець вийшов гарний. Зараз подивитесь. Все, погнали! Так, ну що, народ, от і закончив я цей проект. Як говорив, я придбав все-таки оцю сідуху. Вона не багато не мало, а в 3000 гривень мені стала. Ну, трактор по бомжу превратився не в трактор по бомжу. <laughs> Скажем так. Итог. Итог з покраскою, з крилами, з сідушкою. З усім, з усім, з усім, як він зараз є, цей трактор мені став 60 тисяч гривень. Як не крути, а все-таки не дешево. Не дешево. Звісно, красивий тракторець получився. Я ще докупляв профіль для крил, краску. Тракторець просто класний получився. Красивий.
Редуктора я увеличив, я поставив троєшні, копієчні убрав, щоб швидкість додати. Зараз він якраз біжить те, що мені потрібно. Гідравліка піднімається плавно, без всяких ривків, без нічого. В общем, тракторець зараз вже повністю має закінчений вигляд. Більше я йому нічого робити не буду. От. Так що будуть, може, мене спрашувати, чи захочу я його продати. Ви знаєте, якщо хтось захоче придбати, пишіть мені в лічку, на емейл, или в коментарях напишіть мені. От. Ну, я вам так скажу. За 100 тисяч я б його віддав би. 100 тисяч гривень. От така його ціна. Дешевше, наверное, ні. От. Якось так. Ну, на сьогодні все. Буду з вами прощатися. До наступної зустрічі. Я думаю, я заслужив, щоб ви мені такий маленький лайк поставили, підписалися. І гарного дня вам! Удачі! Далі буде відео. Я надіюсь, я покажу вам, як він садить картошку, як він убирає, <laughs> якщо в мене його не заберуть, не куплять. Якось так. Все, всім удачі і всім пока. І для тих, хто додивляється мої відео до кінця, скажу, що я тільки що приїхав із вісової, де зважив цього дракончика, і вийшов він 420 кг. Отака вага цього тракторця зараз. 420 кг. А тепер уже зовсім все. Все. Всім пока.